Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про пристрій, котрий точно зацікавить тих, хто займається обробкою деревини. Це тирсовідсмоктувач. Його модель P D C п'ятсот п'ятдесят. Отже, він збирає тирсу, котра виходить з будь-яких деревообробних верстатів в оцю ємність. Також після того, як потрусили, крупна фракція осипається в мішок. Що це нам дає? Значно чистіше повітря в приміщенні, в котрому ми робимо на деревообробних верстатах. Він збирає як крупну, так і міленьку фракцію. За допомогою цієї труби ми можемо підключити його безпосередньо до якогось деревообробного станочка чи інструменту. Він збирає всю цю крупну чи міленьку тирсу і складає її спершу в цей мішок, вона залітає, осідає, і потім ми витрухуємо його в мішок для збирання тирси. Це нам значно полегшує роботу в приміщенні, дихати вільно. Пристрій цей легкий і пересувний, що дозволить вам зручно і швидко переставити його до потрібного вам верстату. Довжина цього гнучкого шлангу два з половиною метри. Також є купа усіляких насадок, котрими ми можемо користуватися і підключати майже любу техніку, котра робить з деревом. Застібки дуже зручні в використанні, як на фільтруючому мішку, так і на нижньому. Назвемо його мусорний. У використанні дуже просто: кнопка пуска, кнопка стоп. До речі, на кнопках є захисна оболонка силіконова. Потужність цього двигуна становить п'ятсот п'ятдесят ват. Сам принцип роботи цього приладу центрифужний, тобто йде засмоктування повітря з тирсою, розганяється по колу і йде вже на фільтрацію. Вімкнемо, послухаємо. Рівень шуму цього приладу набагато менше, ніж у будь-якого деревообробного верстата. На цьому наше знайомство з цим приладом завершуємо. Все як завжди. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі, якщо є питання. І на все добре. Підписуйтесь на наш канал.